Дуже сильний вітер. Але, друзі, всім привіт! Починаємо новий влог. Приїхали ми відпочити, набратися сил на Хортицю, нашу улюблену Хортицю. На наш пляж, <laughs> куди ми їздили влітку. Вирішили ми все ж таки від водички подалі <laughs> піти, пода, бо дуже сильний такий вітер.
Прохолодно.
Отак ходиш, гуляєш, ну, по лісу, то нормально, ну, комфортна температура. А сьогодні плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, десь так. А туди спускаєшся до Дніпра, то там прямо аж аж здуває, дуже холодно, кажу, та ні, ми хотіли піднятися на Ласточкине гніздо, а я кажу, ні, нас там зовсім здує, да.
Ага. Ні, там здує.
<laughs> Коротше, не стали.
О, а це, до речі, трава, оце знаєш, як називається? Аніс. Оце. М.
Пахне.
Ні, він ще ефірних оцих олій не набрав. Ні.
Угу. А тут ще набирають водичку. Люди приїжджають, а тут набирають водичку.
Але, да, це виходить краничка така, люди набирають воду.
Скважина, да? Угу.
Але я б тут воду не набирав би, <laughs> чесно кажучи.
Да, тут набирають, а тут сміття. Ну, коротше, у нас, як завжди, тут ніхто не прибирає, не дбає.
Ні, вода потім очистить.
Лісом пахне, сонечко виходить. Ой, як гарно. Клас.
Форточки є.
Угу. Ми тепер приїхали в парк а, металургів. І тут от пам'ятка.
Ого.
А?
Ого, звук який.
Угу. А там йдеш не чутно, да?
Ні, там не чути. Але чим ближче підходиш, тим сильніше звук.
Наше дерево.
А тут є такі, типа колокол.
Ой, вперше бачу такі тюльпани, гляньте. Прикольні. Чи вони вже все, або вони так е, і квітнуть. Прямо аж розкрилися повністю.
дві тисячі шістнадцятий рік. Коротше, подарунок, он, бач, від металургів міста Маріуполя, міста Запоріжжя з нагоди святкування Дня металурга та гірника та десятої річниці групи «Металург».
Угу. Я там
Давай тепер до пам'яті.
І походимо. Я оце з блокнотом твоїм оцим хожу.
походимо, да. Приїхали ми, кажу, ходили тільки аж он там, отам ми були, отам на тому березі, а вже на цьому березі.
Та да.
Красиво.
Тату, дивись ще.
Ми так давно не гуляли, що, чесно кажучи, навіть в мене, я не знаю, як у вас, болять ноги, ні? Ні?
Ні.
У мене теж не болять ноги. Ми вже і там були, і там були. Коротше, Женя каже, куди ще поїдемо.
Тато, ти ось.
Не знаю.
Да, я гуляємо, звичайно.
Ще гуляю. Да, сонечко
Подожди, давай.
світить хорошо.
О, дивись.
Ой, а дерево.
Дерево.
Вирішили приїхати в Хеві Бургер. Поїсти бургерів, да?
Я галюнька.
<laughs> Каже, де наша їжа?
А?
Замовили собі, Женя замовив лимонад. Ой, лимонад. Лимонад з, з грейпфрутом.
Лимонад з грейпфрутом, так.
А, да. А я собі якийсь коктейль літній. Сашулі.
Я малюю.
І Женя малює. О, Сашульки коктейль. Можна так сказати, да? З лимончиком, з м'ятою. Принесли нам бургери. Ось такі.
О, те, що треба.
Подвійна котлетка, да?
О.
Чуєш?
Смачного всім.
Дякую.
Кушать ставлю.
Саша, що здоров'я.
Там ложка для того.
А. Угу.
Бо ти б до дна, до дна стаканчика
Ну що?
Угу.
точно б не дістав.
М-м, смачно, да?
Угу.
Ми вже Женєю поїли, а я все не можу коктейль допити.
А стаканчик.
Він такий великий лонг. Ой. У нас вже наступний день, вечір. Сьогодні так от, знаєте, нічого не робили. Дощ цілий день. <clears throat> Коротше, бувають такі дні, треба відпочивати. У мене був суп, а ось на вечерю вирішила приготувати я макарошки. А тут ще в мене тушкується на вершковому маслі, до речі, стручкова квасоля. Потім я хочу додати туди ось цей соєвий соус та часник. І ось так дуже смачно виходить. То я готую гарнір, а це в мене нагетси. Купили в А Т Б вперше, до речі, ніколи не купляли, вирішила спробувати. Розігріла ось в мікрохвильовці, потім трішечки підсмажу, і буде у нас така вечеря.
Дури. Дари тут їх.
Це тільки в квітні таке можливо, і сонце, і сніг.
Сонце сніг.
Да.
Да, такий сніг.
Зима бореться як може.
Сонце сніг.
Приїхали з Сашулькою на заняття. Холодно, да?
Да. Почему я хотела так.
Щось квітне. Так цікаво, щось я не пам'ятаю, щоб щось таке, щось цікаве. Гляньте, ось тут ще. Угу. Всім привіт, хлопчики та дівчатка. У нас вже наступний день. Сашульку тільки що відвезла на заняття. От, а сама повернулася додому, трішки підфарбувалася, бо не встигла. От, і зараз збираюся їхати в магазин, треба скупитися на борщ. Хочу зварити я борщ. От, і оце вам тільки що знімала рослину, яка у нас тут перед будинком росте. Іде такий чоловік, це сусід, він живе не в нашому під'їзді, трішки далі. І каже, бачить, що я знімаю, потім дочекався, щоб я закінчила знімати. І він мені говорить, треба посадити канабіс. Я така до нього, що, що посадити? Він каже, канабіс. Я кажу, то ну якось кажу, не треба, не хочеться. <laughs> Він, чого, це вже законно, можна посадити, потім будете щось там вирощувати, сушити. <laughs> Я думала, він шуткує, а він так далі, знаєте, продовжує це все мені розповідати. Я о, усміхнулася йому, так, так, і пішла. <laughs> Думаю, да, я б ще б тут у нас перед будинком канабіс не вирощувала. Коротше, цікаві люди. Я ще сьогодні дістала зимову куртку, тому що в нас сьогодні така дуже дивна погода, і сонце, і дощ, і сніг зривався, я вам зранку знімала. От, і дуже сильний вітер, і похолодало, але, чесно кажучи, я так, знаєте, вже не дуже хотіла одягати куртку, але думаю, ні, треба, хворіти не хочу, тому, незважаючи на те, що я сьогодні на машині, я думаю, вдягну хоча б кур-, куртку, а вже шапку точно не буду вдягати, бо, думаю, капюшон, якщо що, так надягну і все, бо от не хочеться мені вже от цього всього, цього, оце, знаєте, купа одягу вдягати. От, тому що хочеться тепла. Ну нічого, скоро потепліше, буде все добре. От. Хоча у погоди немає поганої погоди, да, як то кажуть. Я з цим згодна, але все ж таки вже коли стало тепло, знов потім холодно, вже не хочеться цього. Ладно, я поїхала, потім покажу, що купила. Так, ну до продуктового магазину я вже доїхала, але вирішила я піднятися в Юск. А, і давно придивляюся ось до цієї такої, до чого? Що це? Етажерка. До етажерки. Ось така. Хочу я її, знаєте, куди? Між Стіною і пічкою поставити, бо там якраз є місце, і я заміряла там сорок на двадцять. Розмір треба, і тут якраз, бачите, сорок на вісімнадцять, якраз вона туди стане. Ну, тому що там завжди я щось зберігаю, або якісь там баклажки, або цукор, але то все лежить в мене в пакеті. А я хочу, щоб щось було таке, знаєте, таке толкове. Мабуть, її візьму. Ще тут вам познімаю, що тут є. Що тут є? Та багато чого є. Рушники по знижках, всякі різні штучки. Тут зараз діють е- знижки, чашечки всякі різні. А, це горшик. Свічки. До речі, треба взяти, бо мені потрібно. От. Всяке таке різне. Дуже важко стриматись і не купити ще щось. Щось по типу з потрібного і не дуже потрібного. Горшики. Ще знижки на подушки. До речі, мені сподобались ось такі. Прикольні, ціна така приваблива. Ще сірого кольору є. Може взяти? Ми вже повернулися додому. Ну що, дівчатка, все чудово підійшло. Думаю, не буду поки розкривати. Отак хочу поставити, бачите, якраз в мене тут воно чудово, причудово просто влізло. Можна тепер розкривати. От, буду тут зберігати цукор для роботи, буду зберігати ще борошно, макарони. Ну, то, що про запас я купляю, буду тут все зберігати. Чудово. Ще взяла ось е, такий набір. До речі, подушки дивилася, дивилася, але поки вирішила не брати, може трішки згодом подивлюсь поки. Бо в мене, знаєте, зараз е, е, хочеться або все <laughs> викинути, якось зробити якийсь порядок. Не знаю, мені все заважає, як начебто мало місця в квартирі. І водночас, коли я кудись заходжу, по типу Юска, там, в такі, в такі магазини, мені навпаки хочеться все скупити. Коротше, я дала собі трішки паузу, треба спочатку все перебрати, то, що мені там треба, а потім вже буду дивитися, що можна купити.
От, е, так, далі буду вам показувати покупки. Була в трьох магазинах: в Апельмоні, в А Т Б та в Сільпо. Щось купила. Так, це в А Т Б. Так, це в А Т Б. Це А Т Б, це Апельмон. Тут я просто, знаєте, щось там купляю, щось там купляю, щось мені там подобається, щось там подобається. От, наприклад, помідори чері мені, мені подобаються і по вартості вони там дешевше, і на смак в Апельмоні. Так само перець червоний, він дешевше в Апельмоні, ніж в Сільпо та в А Т Б. І зараз я вам скажу, скільки він там коштує. За кілограм двісті десять гривень. А в А Т Б щось там двадцять, двісті тридцять і в Сільпо так само, начебто ціна така. От, потім взяла ще моркву в Апельмоні, взяла два апельсина. Хочу зробити каву з апельсиновим соком. Але, знаєте, подивилася на ціну апельсинового соку сто десять гривень. Думаю, та ні, щось, думаю, візьму краще просто два апельсина, воно і дешевше, один я з'їм, а один я використаю для кави. Якось буде так краще. Так, потім взяла ще ось таку агуню. Це А Т Б. От, кріп взяла і згущене молоко. Це е, я все купила, крім молочки в Апельмоні.
Це ж як конструктор Лего, да? Тільки, ці- тільки цікавіше.
Да. Сашулька, от для чого?
Донька інженера, да?
Ага, збирає Лего, щоб потім мені збирати етажирку.
Не, не поспішай. Не поспішай. Не поспішай.
Ну так, да, в принципі, тут легко вона збирається.
Е, ні, оце.
У мене вечір готовки, готую зараз борщ, вже зварила бульйон. Картопля тут в мене готується, капуста. До речі, капуста, дівчатка, попалася дуже смачна. От, скоро зараз буду додавати сюди засмажку, зелень. І дістала я лаврушку. Гляньте, яка велика вона в мене попалась. Гляньте, от що на ладошку покласти, гляньте. <laughs> Якось вона така, ну, дуже завелика. От. Це я в А Т Б купляла. Ну, ладно. Може, навпіл її, а може на таку кастрюлю цілу можна додати. Щас подивлюсь. От, готую сьогодні ввечері борщ, тому що завтра ми з Сашулькою будемо їхати по справах. Вже завтра вам розповім, куди будемо їхати. От, це буде в мене борщ на перше, а на друге в мене є плов. Тому завтра можна цілий день десь їздити, кататись по магазинам. От, і коли ми повернемось, в мене буде все готове. Перше, друге, тому от, вирішила з вечора все приготувати. Добрий ранок, люди. <laughs> Що це? До нас прям, ну, зовсім прям повернулася зима, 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 гляньте.
Ромашка, ай.
Кажу, просто рушник мені принеси. Оп. Зібрались ми з Сашулькою. Встигли тільки подивитися на цю красу вранці. Добре, що зараз оце вийшло сонечко і воно все почало танути, тому що я дивлюсь, дуже багато аварій по місту. Нам пощастило, нам просто їхати на дванадцяту годину, якраз воно все розтануло. Куди ми їдемо? Ми їдемо, е, вирішила я почати курс лазерної депіляції. Нарешті.
Це як природа.
Так цікаво їдеш, сніг і червоні тюльпани у людей. Прикольно, звісно. Так, зараз поїдемо. Якщо вийде, я вам щось познімаю, хоча я не знаю, що там вам знімати, але обов'язково я розповім. Розповім, як все...
Мама моя обіцяє, не сумнівайтесь.
Ой, ями. Як там все пройде. У нас подвійна зйомка. Ви тільки подивіться, яка тепер погода. Це просто щось, я не знаю. Воно таке щось, як сніг, не сніг, крупа якась. Бачите?
Гра.
Да. От, а ми з Сашулькою сіли, треба там заїхати е, в одне місце, хочу собі оновити парфюм.
Ні.
Я все сижу, думаю, може їхати, або, або може треба почекати, бо просто погода щось сьогодні. Поки гріється машина, розповім вам трішечки, як все пройшло. А пройшло все дуже добре, доволі швидко, десь півгодинки це все зайняло. Робили мені в двох зонах. От, місцями було так неприємно, але ну, нормально. Не можу сказати, що якось так прям було дуже боляче, прям цей. От, все доволі дуже швидко пройшло. Тепер через вісім тижнів треба буде прийти на повторне, ну і потім далі там робити, продовжувати робити. По вартості мені це обійшлось, комплекс, виходить, тисяча двісті.
От, за один прийом. Так що так, зробила. Я не знаю, побачили ви, як називається ця клініка чи ні. Делейт, вона доволі в нашому місті популярна. От тому я сюди і по відгукам, можна так сказати, і прийшла. От. Багато хто задоволений результатом. Так що так. От, сидимо ми з Сашулькою, сидимо, щось я дивлюсь, воно щось нічого не закінчується. Треба буде їхати. А я думала, що може воно пройде, пройде трішечки і можна буде їхати. А воно, бачите, ні, воно все не закінчується. Тому будемо їхати. А приїхали ми в Легенда Парфум. Сашуль, давай, пішли.
Мам.
Mm. На цей раз вирішила ще раз повторити і взяти свій улюблений каджал. Дуже приємний аромат, він такий свіженький, прям, ну, дуже мені подобається. От, і два нових аромати я взяла, вирішила спробувати Kilian Apple Brandy та від Chloe. От, теж такий квітковий аромат, дуже мені сподобався. Дуже такий, знаєте, прям шлейфовий. Гляньте, що коїться.
Привіт.
Давно не бачились, скажи так, ми з Сашулькою. Зараз давай дось це обережно розкрию. Готуємо хлібчик. Забула купити хліб, думаю, поставлю тоді, так?
Да, забула, мам. А, забула.
Ми вже повечеряли. Зараз давай насиплю. На цей раз вирішила зробити з молоком, додати молоко і воду.
Я, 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 я сам.
Подивимося, який буде на смак. Ну, я думаю, буде нормально. Так, давай, висипай.
Да, зараз дичку.
І все. І будемо ставити.
Трошки перемішаю.
Сашульки цікаво. Тепер ставимо так, закриваємо. І треба включити, доць. Ми <laughs> у розетку треба включити зараз. Ми готуємо хліб солодкий на дев'ятсот десять грам. Вмикай, Сашулька. Меню.
Як ось так.
Меню, так, ще раз натискай. Меню. Так, колір.
Ко, ко, ко.
От, і старт. Нажимай. Все, будемо готуватись. Сіла я робити собі манікюр. От, а Сашулька тим часом вже зібрала лего. Прикольно. Сьогодні в Аврорі купили. Ось такий. Прикольно. Гляньте.